Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Привіт всім! Ви на каналі Vanuha_Ultuha, і сьогодні ми будемо проходити з вами Geometry Dash. Тільки ми будемо проходити з вами не основні рівні, а будемо сьогодні проходити шукальні. <laughs> Короче, шукати будемо рівні. Давайте, от тут є Easy, Normal, Hard, Harder, Inside, Demon, Auto. Короче, пішли на Easy тоді. Red Ray. Це Easy рівень. Опа. Опа. Ну, поки, якщо чесно, то все easy peasy. Easy peasy, easy peasy, easy peasy, easy peasy! Блін, мені повідомлення прийшло просто. Капець. От це я затупив, конечно. Опа. Оп. Вниз. Оп, сюди. Оп, сюди. Та як? Як його пройти? Це ж easy level, а я його не годен пройти. Так. Так, так, так. Так, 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 так. О. Тихо, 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 тихо. Оп. Тарарарарай. Тарарарай. Оп, оп, оп. Опа, волна. Ага. Ну. Так, так. Чекай! О. Так. А! Ух, опа. Опа, опа, оп. Thanks for playing. Хорошо. Дальше у нас сонар. Сонар. Ну, пішли. Ну, все, easy пока. У! Там монетка була. Чекай. Я просто монетку не забрав. Це погано. Це дуже погано, що я не забрав монетку. Її треба забрати.
Ага. Чи не будемо її забирати? Короче, не будемо її забирати, потім ще заберемо колись. Потім ще заберемо колись. О, цю ми забрали вже. Мені кажеться, що якось бистріше. Мені здається, що якось бистріше рівень почав йти. Так, оп. Блин! 70%. Капец. Ну, сложновато, сложновато, мені кажется. Він тяне. На демона він не тяне, но він тяне на хард. Він не тяне на демона, не на хардера. От на хард нормально. От. На easy він щось, мені кажется, не дуже тяне. Чи може це я просто такий, що не годен пройти легенький рівень. Ой, тут як будто бистріше рівень почав йти. Короче, ні, мені кажется, це нереально просто пройти. Давай в Dark Paradise. Темний парадиш. Темний парадиш. А! Ух! Ух ти! Це почти автоуровень. Уа! Опа! Оп. Оп. Ай! Там доверху треба було. Блін. Ще це дурацьке в мене замедлення. Так, давай, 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 давай. Ну, йдемо вайбово поки. Оп, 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 оп. Ні, ну просто ну кайф. Там нам. Давайте ще пару разів. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Що це таке? Ладно. Опа. Опа, я сказав опа. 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 Що? Я нічого не поняв, конечно же. Короче, не будемо це проходити. Promises. Промінчик якийсь. Чи що це? А. Я поняв, тут рухаються ці. Ай, блін! А що в мене замедлення якесь? Чого я такий медленный? Не быстрый. А! У. Блін, я за цього ще ніколи не грав. Чи я? Ні, та бувало пару раз, що я грав.
Йома, як це зробити? А! Так. Боже, що ще шипи рухаються? Це сложніше все становить. А! Та ё-моё! Короче, ну його. The World. Що це таке? The World. Туди краще не йти. Це що, Чорнобиль? Туди краще не йти. Ай. О. Вже кльово. Не, ну кльово, кльово, кльово. Мені нравится. Це якийсь Чорнобиль. Серйозно. Прям Чорнобиль чорноблянський. Але проще мені було так зробити. Оп. Ні, монетку я не буду забирати, дуже вам дякую, але я не буду забирати. Ну так, по приколу. Я понял вас. Look Kids Dream. Я його пройшов на 23%, кстати. Хоча я його не проходив. Угу. Замедление, це дурацьке. Оп. Я пройшов на скільки? На 25, да? You need more sleep. Чекай! А як його треба було проходити? Ладно. Ocean of Dreams. Я ж його не проходив на 100%. Якого милого воно пише, що я його пройшов? Я взагалі його на 0% насправді пройшов. Так. Ну, знаєте, йде все поки по кайфу. А! Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Блін! Ну ладно, але це прикольний рівень. Ну чого ж пише, що я його проходив, якщо я його не проходив? Ай, блін. Я його пройшов на 24%. Ну це неправда. Я його не проходив зовсім. Ай! У, оп, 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 оп.
А! Ай! Блін. Короче, ладно, ну його. Sunset. Ми просто подивитися рівні прийшли. Sun 1. Ай! Блін, там наверх зразу треба було. Опа. Це теж якийсь world. Місто. О, боже, класно. Класно, але це все намальовано, правда. Це правда. Ух! Йома, в мене реакція. Ага. Ну, вроде. Нащо я пішов наверх, скажіть? Не, ну давайте, ладно, давайте ще раз. Я ж просто, блін. Нічого. Зараз, зараз, зараз все буде. Зараз все буде. Тихо, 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 тихо. Так. Опа, опа. Та. Що? А, я трошки там, ладно. Ладно, тут вже спорити не буду, це вже там моя вина. Ну, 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 ну. Дивіться, дивіться, можна навіть поклікати тут трошки. Ну ладно, не буду. Вам тут, друзі, добре, ви тільки насолоджуєтеся, як я проходжу. А мені то. Я нічого не понімаю. Короче, ну його. Spark of Life — це останній рівень. Оп. Ай! А! Я поняв, як тут. Зараз, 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 зараз. Ми це пройдемо, ми це пройдемо. 100%, я вам кажу, друзі. Ми це. У! Ладно. Я думав, що тут так різко нічого не буде починатись. А! Я б ще я. Короче, ну його. Короче, друзі, вот так от ми сьогодні поіграли в Easy левели. Далі ми будемо з вами грати в Normal левели. Ну, короче, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, друзі, і всім пока-пока.